Українського радіо. І я би... Маєш секунду? 30 років на такий метод зворотньої залежності. Це одна, це перша. Ця вже випрана, це немає. Давай я тобі зараз я дам. Так, один раз зі своєю ординатором. Один раз. Ми знаходимося в моєму офісі. Це, власне, моя практика, моя ординація, де я працюю як психолог залежності. І тут же знаходиться центр допомоги Україні. Власне, я від року 2014 займаюся військовим госпіталем в Україні, Київським військовим госпіталем, збираю ліки. Допомагаю просто посттравматичні синдроми і інші речі. Це був такий момент колись, власне, я в Празі з 91-го року, і багато років про мене в Україні ніхто не знав, не чув. Я тут займався тим, чим займаюся, власне. А в 2014-му тут було українське телебачення, приїхали і сказали, що українець в Празі робить диво. І кажуть, а ви знаєте, що в нас війна? Кажу, звичайно, знаю, що в нас війна. От якби була потрібна ваша допомога, ви би приїхали? Ну, я відповідаю за свої слова, кажу, так, якщо буде потрібно, я приїду. І так я опинився в Київському міському госпіталі, власне, з того часу, ну, а потім друга війна, так що затягло ще більше. Ну, кожен психолог на залежності мусить мати якусь свою залежність. Я свою вибрав.
І ви продовжуєте практикувати зараз?
Обов'язково. Обов'язково продовжую допомагати. Єдине, що від початку цієї другої війни я вже не їжджу в Україну. Я допомагаю тим, що ці ліки збираю, передаю тут, роблю для цього різні благодійні концерти, різні акції, щоб була можливість це зібрати. Роблю виставки своїх картин. Власне, оцей проект, про який ми говорили, міжнародний, виставка моїх картин за кордоном, зараз Македонія, Скоп'є і так далі. Це все збір, підтримка України. Це така маленька дитинка, вірю, що виросте в велику людину. 22 лютого офіційно було закладено, записано в чеському реєстру Український інститут в Празі. Власне, це таке довго-довго омріяне. І, правда, це нічого нового, бо я в 2014-му заклав Форум культур, свою організацію А, власне, Український інститут є продовженням того, що робив Форум культур. От, але маю на увазі, мені здавалося вже, що Форум культур свою місію виконав, бо це були програми бенефічних проєктів для України, це були концерти українських акторів, були різні акції і з чеськими зірками, і з українськими зірками. Чим дуже багато ми творчих зустрічей робили, презентували українські книги українських авторів, презентували, до речі, є багато чеських істориків, які підтримують Україну, презентували їхні книги. Робили все можливе, щоб голос України звучав. І, власне, оцей голос Форум культур переходить до голосу Українського інституту, щоб бути ще сильнішим, ще більшим. Я колись, коли я дав інформацію про те, що я заклав Український інститут, до мене посипалось дуже багато питань, всі зрозуміли, що це навчальний заклад. І вже хотіли йти працювати викладачами, студентами і так далі. Кажу, може колись це і статися, чому ні? При тому, що, не знаю, такої нагальної потреби немає, бо є україністика на філософічному факультеті дуже успішна, вчаться наші студенти. А це інститут трошечки іншого напрямку, месенджу України, підтримки України, підтримки українців, які тут, і більш духовна, культурна діяльність, діяльність пропагації України, підтримки України і співпраці з чеськими урядами, з урядовими, неврядовими організаціями, знову ж таки, на Україну. Так, я собі мрію, що це буде місце як медіальний центр України, як духовний культурний центр України, де дуже багато українських організацій. Немає можливості простору, де б ті українські організації збиралися, крім, звичайно, є будинок національних меншин, теж він переповнений. Так, що це буде центр, де прийдуть українці, де будуть мати можливість збиратися, робити свої справи, об'єднуватися. І дуже позитивно, що головою наглядової ради цього інституту згодився бути професор Главачик, він з Інституту про пам'ять народу чеського, тобто є підтримка на таких хороших урядових рівнях. Хороша думка. І от ви мене знову повертаєте до того, що підтвердження того, що все, що ми робили, робили правильно. Тому що воно пізнається, правильність пізнається з часом. Ви не оціните ту правильність в той момент, коли ви це робите. От, скажімо, Трошки пізніше можемо сказати про ті культурні акції, концертні і так далі. Мали свій смисл в якомусь духовному плані, але не настільки, як мали наші акції, які ми робили з чехами. Скажімо, перед початком війни, кілька років перед цим, чеський історик Шір, чеський історик Давід Свобода попереджували про те, що буде війна. Ми на них дуже дивно дивилися, а вони казали, а ви що думаєте, що росіяни збирають армію на кордоні просто так, погратися? Буде війна. Професор Шір, Ян Шір з колективом авторів написав книгу «Російсько-українська війна». Давід Свобода написав книгу «Яблуко з оцелі» про історію Бандери, про історію України. Вони вже там писали, попереджували чехи, які, власне, не є ніякими ні корінними українцями, але підтримують Україну, розуміють значення України у світі і в Європі. І ми робили оці їхні презентації. І от тепер, коли ви мене про це питаєте, я вдячний всім, хто ці мої презентації підтримав. Я бачу їх значимість, тому що книга професора Шіра «Російсько-українська війна» вже два рази перевидана, випродана, і там та інформація, той меседж, який потрібно доносити як до чехів, так і до інших країн, і до самої України. Тут немає такої якоїсь поляризації великої між чеськими елітами, державними політиками і суспільством. Як в кожному суспільстві є якась група людей, налаштована проукраїнське, проєвропське, але це було і буде. Але дуже велика частина як чеської влади, і слава Богу, дякуємо за цю владу, яка є, бо не знаю, що буде робити інша влада, чи та влада, яка була перед цим, нічого близько робила набагато менше для України. І велика частина суспільства. Тому що, не кажіть мені, що ці мільйони, які зібрали на дрони для Путіна, дадуть люди, які не є налаштовані на підтримку України, чи які не є проукраїнські, проєвропейські. Бо вже ця сума грошей, яку зібрали для України, оці всі акції, це ж не збирала, не платила влада, це платили так чеські бізнесмени, чеські, платили звичайні люди. Я знаю стільки звичайних людей, навіть моїх пацієнтів, друзів, знайомих, які по копійках скидали на цю акцію дрони для Путіна, дрони для України, там для збору. І те, що робить сьогодні президент і влада Петро Павел, дуже важливо, що чеський президент Петро Павел стає лідером в Європі на підтримку України.
Я пояснюю це одним, його минулим. Він працював в НАТО, він професійний військовий. І він знає, як професійний військовий, наслідки війни. А потім він європеєць. Він цінує країну, в якій живе. І він знає, що треба зробити все, щоб в цій його країні не допустити те, що робиться в Україні. Вони охороняють самі себе, вони бережуть самі себе, підтримкою. Чехи зрозуміли, Петро Павел зрозумів, що якщо ми сьогодні не допоможемо Україні, ця війна може бути тут.
Чехи здебільшого розділяють?
Розділяють цю думку. Починають розділяти. Коли бачать, що ці всі жертви і ця війна, коли затягується, то починають розуміти. Ми мусимо зрозуміти одну річ. Є таке хороше прислів'я. Поки правда вбирає черевики, брехня обійде світ. Нам треба побільше правди, щоб трошечки оббігти ту брехню. Бути правдивими, бути щирими і багато-багато правди. А це те, що ми не вміємо. Нам швидше спрацьовує популізм, ніж правда. Боротися за правду. В Чехії зараз на сьогоднішній день десь приблизно 320 тисяч. І я би був щасливий, дуже щасливий, якби з цих 320 тисяч хоча б 20 тисяч можна було сказати амбасадор. Всі 320 тисяч мали би бути амбасадори, але ті українці мусять усвідомити, вони в іншій країні, на них дивляться як на українців, знаючи ситуацію в Україні, знаючи, що весь світ допомагає, трошки потрібно українцям змінити свою поведінку за кордоном, мати трошки якусь повагу до країни, в якій ти живеш, вміти бути вдячним. Так, українці тут мають свої багато позитивів, які чехи цінують. Так? І от до цих позитивів українців треба трошечки пам'ятати ще про свою поведінку, про те, як вони себе ведуть, і пам'ятати, що вони українці, що вони не росіяни, спілкуючись на вулицях європейських міст російською, приходячи на уряди про допомогу як біженці з війни з України, спілкуватися російською. Урядовці кажуть, а ви що, росіяни, ви прийшли про допомогу, у вас немає війни в Росії, війна в Україні. Трошки, трошки думати, трошки міняти себе.
Слушно.
І я не хочу вказувати на причини чи вкривати Україні, як вона має робити, що має робити українська влада, президент чи уряд. Але це впливає, це реноме нашої країни за кордоном. І не мало би такого бути. Чеська влада не має з ким на офіційному рівні спілкуватися. При всьому тому, що робить чеська влада, що робить чеський президент, міністр закордонних справ, внутрішніх справ, мала би бути людина, Україна би мала, чи українська влада мала би подумати і прискорити. Це не моя рада, це моє прохання. Зробіть максимум для того, щоб цей представник України, який називається посол України в Чеській Республіці, був. Вірте, що він важливий. Хочу, власне, і цим подякувати пану Перебийнісу. Величезну роботу зробив. І якби був хтось гідний наслідувати те, що він зробив, я би був щасливий.